Друзі, завітали в Солоне, Солонянський район, будемо об'їжджати наших любих друзів і попадемо на уборочки. Це самий, можна сказати, по клімату жорсткий район в Дніпропетровській області. І побачимо, яка тут врожайність. Добрий день!
Добрий день!
Agro-delo, завжди, щоб було все хорошо.
Да. <laughs>
<laughs> Що там, розказуйте давай.
Нічого, заїхали, перше поле косити.
Перше поле це? Ще...
Якраз ви як чувствували, як чувствували.
Ну ми ж, ці екстрасенси.
Ні, ми косили, ну, косили то вже багато покосили, но іменно наше поле заїхали і ваше.
<laughs> А, тобто на наше насіння, так?
Заїхали, да.
Да?
Воно перше сіялось і якби заїхали косить, не знаю, думав по влагі, ну нормально, воно вже сухе.
Ну так як косили по районам уже багатенько, то які результати ваш край?
10, 15, рідко 20, ще рідше 20 плюс.
20 плюс рідко.
Да, рідко, рідко, рідко.
Де якісь, може, дощики перепали, да?
Да, рідко. В принципі, ну так я задоволений.
Що тут за гібрид?
Тут Саксон.
Саксон, да? А йдемо на 2 минутки, вже уділиш нам
Часу. На Саксон. Саксон. Діло в тому, що він пізно сіявся і ну, погано гербіциди сработали. Я работав тут почвенником накривав і його гранстаром.
Угу.
І все, в принципі, більше йому нічого.
Ну, ти казав по телефону, що типа, це не саме лучше поле яке, да, поняв?
Да, ні, в мене є хороші.
<laughs>
Просто якщо б, якби там, знаєте, якщо б ви ближче були, то ми б підібрали время і я б вам показав, а так.
Та ні, нам ж нема різниці. Ми приїхали, людям показуємо все, як є.
Да, тут я ж теж, допустим, я теж в себе не це, якби і на каналі, там я чув, що там, ну, мені посоветували хлопці, що
Не можуть всі ідеально поля бути зроблені. Ну, ви в тому году взяли на 300 гектар, да?
та 300 чи на 200, там я вже не пам'ятаю, там на 200 метрів, 100 этих самих, 100 одиниць гектар.
Чи на 200? Да, на 200 гектар.
Гектар 200 ми, ну, трошки осталося, не все посіяли, бо, да, там були в нас і трошки другі гібридів сіяли.
Не все посіяли.
Ну, в принципі, ми задоволені. Самі бачите, в принципі, там, я не скажу, там, що він самий там класний, але те, що я бачив там по району, косив, то, в принципі, він достойний.
Да.
І що мені подобається, рівненький.
Вирівнялись на всі 100, да?
Шапочка теж, бачите, якщо взяти, ну, її як розправити, то вона там, ну, 15, 15-17. Це, якщо б трошки йому, щоб оця жара його не спалила, то тут би результат 20 плюс був би по-любому.
А так я розчитую, об'єм є.
Ну, на цьому.
Об'ємом він, ну теж там я делаю ось два круга, я сделаю повен бункер.
Угу.
Об'єм є, но натура щось мені кажуть. Я не міряв, да, я не міряв, но я просто бачу по комбайну, чую, що.
Пригорів. Та любий соняшник, який би не був би, ну, проти високих температур.
Да.
Ну, є які взагалі згорають, що до тони не сиплять там, а є які ще хоч трохи витягують, там і 1,5-2 тони, але натура слабша.
Вообще достойний, мені нравится. Угу. Да, я косив і по 10, і по 12. Да.
Да, ну, олійність теж буде чуть-чуть слабша, ну, прольотом
Цей, допустим, олійність десь в районі 44.
44. Ну,
44-45, так. Ну, слабовато, да, ну воно спалило. Ну там
у вас це кожний, через рік таке.
це на слабеньких, допустим, це на полях, які слабші трошки.
Угу.
Якщо, допустим, там ті, що трошки, ну вони ще зеленіші, я їх ще не косив. Ті, що краще там є поля, то вони ще зелені, ми їх ще не обираємо.
Ага. Ще зелені, так?
От що ми, допустим, я там скосив, допустим, комбайном гектар 200 там, чи 300, я вже не пам'ятаю.
Да? Угу.
Ну, свої, ось я тільки сьогодні приїхав, зараз ми почали косити свої поля, то що воно, якби там в нього скільки, по-моєму, 120 днів, то вони тільки, ми пізно сіяли їх, і ми сіяли оцей посіяний десь 17 мая.
Да. Ви в маю, да? 17 мая.
І воно просто діло в тому, що не сіяли, то що холодно було, і от амброзія проскочила, ну погано работали, гербіциди погано работали.
Гербіцид.
А ті, що вже трошки пізніше, де ночі, днем жарко було, а ночі холодно.
А ночі холодно.
І все, вже не працює. Те, що трошки пізніше, то ми не пололи там нічого, ми теж ото де, ну, я бризкав тут 45 грам гансара, а є поля, де заїхав 50, а то і навіть трохи там мать ще й більше, воно де перекриє.
Цей рік з гербіцидами. Угу. Да. <laughs> Ну і не було видно вообще нічого, да?
Кажу, провіримо. Та? Ні, угнітення не було.
Візуально не було.
А так чисто стоїть, класно, вискочив, рівний стоїть, ну поїдемо косить, подивимося. То вже на каналі, кому інтересно, да.
Да, ми вже на твоєму будемо казати силочку на твій канал, що <laughs> переходили, дивилися, де.
<laughs> Да, так що, ну такі справи.
Ну, на круг, я думаю, що вийде, якщо ти говориш, там слабші поля, та там хужі, то.
Ну я жду двадцатку, жду около хоча б там, щоб машину тут цю КамАЗика цього набити там.
Угу. Ну, у вас район такий дуже інтересний, да.
Интересно, интересно, да.
<laughs> Ми думали, що тільки Бесарабія дуже цікава, а оказується, ні.
Не, у нас тоже, у нас интересно.
Ну, ваш край, Солонянський район, у нас, ну, по фермерам, ну, більше, напевно, 300.
Так що так.
От посіяно. Іменно в цьому районі більше 300 фермерів посіяли наш гібрид.
Да.
Кому не.
Ну і вони ж і брали, вони ж не на пай там чи на два, вони брали там, ну нормально, там вона в кого 50, там, в кого 100 гектар.
Ні, ну, ні, в кого 30 теж брали, в кого 20, то нам немає різниці. Ну, весь факт тому, що 300 клієнтів з одного району невеличкого.
Ну я б ще хотів би. Це ж хорошо, це ж хорошо.
Це, ну, приємно навіть.
І воно на следующий год може ще більше буде, тому що сусідні райони то бачать,
Ну, ти ж казав, треба буде дві фури вже вести.
да, чи сусідні райони то бачать, що тут робиться.
<laughs> Ну, звісно, да.
І давай спрашивать.
Так що 4,2.
А яку густоту ти сіяв? 4,2 це в нас 60 тисяч.
4,2 штуки. Да.
60 тисяч на гектар.
Є експериментальне 4,8.
63 даже.
Є експериментальне, він загущений, але я замітив, що він не любить густоту.
Та я б не сказав.
Самий в мене, самий крутий це 4,2. Є, да, є там такий в мене подсолнух.
4,2.
Будемо косити теж на каналі, я покажу обов'язково.
<laughs> Ну, дивись, по загущенню.
Там буде інтересно.
Він не боїться загущення, але любий подсолнух, коли густіше, площа питання менша.
Не, понятно, якщо тут дощів немає, то.
Да, і, да, тобто і він з цим, ну, більше корзинок, і вони стараються виповнити. З нього такий генетика хороша до цього.
Да, ну, взагалі він непогано. Так навіть якщо глянуть, ну, з комбайна воно ще лучше. Так, так, цей край трошки якийсь слабший був, а сюди так дивишся, ну.
Угу. Ну, у тебе показує комп'ютер скільки приблизно чи ні?
Ні, він не калібрований.
Ну, а гектари?
Гектар 10 гектар буде.
10 гектарів, в общем, да?
Да. Да. Ну, я вже висипав, це вже третій бункер я висипав. Два повних і два, один 80%.
Угу.
Це я вже висипав.
Ну, приблизно так, на вскидочку, скільки тут.
Скосив?
Да.
А, Бог його знає. Там небагато, ну пару гектар скосив. Так що бункер, опять же таки, смотря яка натура.
Бункер на скільки? Натура, да.
Якщо хороша натура, там от прошлый год в мене була натура там 450, то 4 тонни бункер.
Угу. Та в тому году з натурою проблем з олійністю ні в кого не було.
А, да. Ні, разні. Я косив, бачив, разні були, так що <laughs> і сипали, да, і сипали, і по тоні сипало, і менше даже, разне було, так що.
Да, було? Ну я не знаю, в тому году всі говорять, можна було з кучі набрати, посіяти. Да? Ну це, мабуть, хто взагалі нічого не робив.
І вроді робили, і вроді були і з пахотою, ну воно якби кого получилось, кого не получилось.
Да. Ну так, ну тут від полів, тут фар треба ще мати.
Да.
Сроки посіва дуже багато, що рішають.
Сроки, підход, кого яка.
Да. З удобреннями сіяли?
То кожна людина для себе. Ні, тут не було. Тут, кстати, без удобрення посів, да.
Без удобрення, а там з удобренням.
Ну, не на всіх полях. Були там якби кое-які поля. А я й не пам'ятаю, ні, тут без. То що це в нас дальнє поле, сюди не дуже удобно мені їхати. І то ми приїхали, і воно ще сіяли його саме перве, таке настраювались.
А, возити, да?
Там койде рядки позабивав, грязюка була. Коротше, таке воно якби перве поле.
<laughs> Ну, як завжди, поки ми ж настроїшся.
<laughs> Да. Так же само і косить. Все. Ну, там другий комбайн заїхав, теж вони там косять. То там, може, навіть і лучше і трошки вони косять. Ну, дзвонили нормально.
Ви брали Альфу і Саксон на період там вегетації за все время.
Да, Альфу і Саксон. Ми сіяли перший саксон, а воно зараз, в принципі, все дозріває. Це поле, от покажи так візуально.
Угу.
Це буде через веса. Ось у КАМАЗ щас, да, щас КАМАЗ поїде, бо я щоб не возити його в склад, воно дальнє, далеко.
Це буде через віса, так? А, ага.
Коротше, ми його цей.
Здаєте, да, сразу?
Да, я його сразу на КАМАЗ і поїду.
О, то й урожайність просто скажеш нам з цього поля, ну, якби приблизно, і щоб ми порозуміли, що, як воно.
Да, тут я вам скажу. Да, я тут вам скажу, скільки врожай. Так що тут такі справи. Ну, а так, в принципі, в цілому ми довольні.
Так як перший рік ми працюємо, з вами. Ну,
Не отказуй.
не відказуйтесь, можна на.
Ні, я ще сказав, що хочу, у вас там є Берекет, или як він називається?
Ну, він друга технологія.
Ну, Євролайтінг, да?
І він. Да, і він більш інтенсивного типу. Він в засуху теж не уступить там саксону, но він там, де волога й добрива, він в Полтавській області так стріляв.
Угу. Ні, ну я хочу попробувати. Вистрелює, да?
Та ви що, ми всі в шокі були.
Ні, ну ми будемо, чим ми хуже полтавські, будемо підтягувати, правильно?
Ні, ну да.
<laughs>
Ну просто у вас після нього, після соняшника в основному зернові сіють.
Ну, по-разному буває. А, ну, є багато поля по соняшнику, і, допустим, там Растар, там Євролайтінг, воно ще й допомагає друг другу там.
Ну, на чому заробляється і що більше виживає, можна вирости.
Да.
Да? Тобто ваша зона в основному це соняшник культура.
Да, я не скажу, що
Так що по Саксону і по Альфі нам результати скажете і будемо ще бачити у вас на каналі.
нормально, нормально, да. Вообще хороше. Воно, в принципі, видно, ось даже так, дивишся на поле. Да, трошки амброзія там присутствує. Ну, це вже таке. Тут це вже, я скажу так, погода теж нам должна трошки допомагати. Ну, я не жалуюсь, то, що вона є, ми її уберемо.
Угу.
А вообще, в общем, картина, ну, я не жалуюсь. І тут як глянуть, ось, допустим, от ви кажете, 300 фермерів. Ви гляньте на, отак на, зараз не видно, а з комбайна сісти, воно, глянуть отак обще поле, там, допустим, 200 гектар, да?
Ні, ну да, я бачу.
Тут заїжджаєш, воно, зараз, може, поїдете, Серега косе.
<laughs> Да.
Пожалуйста, ось о, теж сусід мій Женька, пожалуйста, це, я уверен, теж воно, то що воно, я еле стиковий знайшов, а там, ну, де це, одинаково, да.
Тоже наше, да? <laughs> Ну, тоже наше. Ми їдемо з Серегою, а Серега каже: "Ну, ось я бачу, що це Саксон, тому що <laughs> нема різниці".
Ну, воно да.
Тобто,
От ви їхали сюди по ту сторону, ну, тут Льонька убрав уже, там по палці видно, що воно було краще даже там, чим цей був у нього.
да. Да. Ну, не можуть всі бути поля однакові.
Да, той стоїть, він, да, трошки десь там бур'ян, то що воно ранні посіви тут були, він весь тут уже сухий, ранні посіви.
Десь. Да.
У нас там, допустим, дома, то він трошки пізніше сіявся, він чистіше, то що вже працювали гербіциди.
Угу.
І все, чому ми не спішили сіяти. Зато зараз з уборкою вже всі там половина покосились, а ми зараз тільки, я тільки ось заїхав сьогодні, блін, пробувати косити.
<laughs>
Так що такі справи.
Так що будете нас рекомендувати.
Да.
Після уборки ждемо відео <laughs> на каналі.
Коли, да, ми зараз, да, сделаем, я сделаю сейчас, пойму, что тут, что к чему и почему, а потом уже будемо.
<laughs> Да. Да.
Да, мені подобається, я не відказуюсь, будемо работать.
Спасибо. Мені подобається, що от в Саксоні рівнота.
Що?
Ми ж самі відео дивився, що ми по полям.
Да, альфа, альфа така сама. Да.
Самі від А до Я по полям ходимо.
Я бачив, дивлюся, там поїхали, там.
Да, щоб ну, розуміти, що ми самі його виростили і самі.
Робіть краще, робіть краще, ще краще давай.
Ну, ніколи не можна нам давати 10 балів.
<laughs> Да.
<laughs> 9 плюс, ну, щоб не було 10, щоб не спортилися. Стараємося повністю, тобто ціле літо відработати, щоб на зиму і на слідуючий рік люди бачили цю рівноту і красоту, і урожайність, щоб, ну, да, ще.
Все, вам удачі, я попер.
Це теж Саксон.
Да, ну я не знаю, який, ну більше все, ну ти бачиш, він такий самий.
Так, такий самий навіть, якби і ми узнаємо свої гібриди, то без проблем.
Похож, да. Ну, ми ваші гібриди теж узнаємо і тут проїдься по району, що ви фурою проїжджали. То видно, де вони посіяні.
На цей рік будемо дві фури заганяти.
Да.
<laughs> А заїжджаємо. Трішки амброзії є, ну це таке якби.
Та вона періодично, там є, там немає.
Да, там є, там немає. Так, це вам зонтик.
Дякую.
Еліта Селект.
Ну, судя по соняшнику, у нас дощі не дуже. <laughs> Дякую.
А записувати будете?
Записувати будемо урожайність.
О, і потім нам відзвітуєте.
Добре. Чесно сказати, жалко людей, що заїжджаєш, вроді там поле 20 чи 30 гектарів, а воно по 10 тонн, ну, чи по 10 центнерів сипе по тоні з гектара. Ну, це ж.
Ну, да.
І я просто знаю, що там була зроблена, допустим, пахота, було там, не знаю, насчет почвенника, но там люди і пололи, там, і старалися. Хто ще й позагортав по коліна, понімаєш? А тоді, блін, заїжджаєш косить, розвертаєшся, аж скаче, тоді ще шукають обдисковувати трактор, щоб, бо комбайн не може розвернутися. А це ж все, ну, звісно.
Все. Кошти. Все зробили, а урожаю нема.
І представ, заїжджає він косить, і в нього по тоні сипе. Отдай щас за комбайн, отдай, блін, за там туди-сюди і. Ну, а так дивися, бачиш, він вроді, ну, шляпки мені нравляться, вони, да, вони завернуті, вони завернуті.
Шляпки вроді маленькі, а дивлюсь, бункер сипе.
А бункер сипе і чистеньке, непогано.
Скільки ми тут проїхали, а там вже така кучка.
Да.
Ні, бункер хорошо сипе.
Дай Бог, щоб була двадцятка, а там.
Да. А там подивимося.
Да, отсюда дивишся тако рівненько.
Да, класно. І сама шляпка теж, бачиш. Є такі он вообще крайній рядок, диви.
Да, красиво, красиво.
Тоже такі.
Ні, ну на вид так то двадцятка должна бути. На вид.
Ну да, я теж так думаю. А там що вже буде?
Побачимо, яка буде натура.
Да.
Якщо буде натура, то двадцятка гарантована. Ви сьогодні закончите і будете знати врожай.
Ну да, конечно.
Та й наберете або Дениса, у вас номер залишився.
Да. Да.
Та якраз ми вставимо в ролик.
Да.
Алло.
Алло, добрий день.
Доброго здоров'я.
Чуєш, ну що, ти бачив відео?
Бачив.
Ти бачив, скільки дав?
Слабо для цього года.
Ні, ну, слава, но я, в принципі, довольний.
Довольний. Ну, 22 з 10 гектар 22 тонни взяв.
22 тонни, да, я накосив там ото з того поля.
Ну, це ще не лучше поле, ти говорив. Так що ждем відеообзор з хороших полів.
Да, це не лучше. Да.
<laughs>